Красивим будь не значить їм родиться, адже красі ми можемо навчитися, коли ж душею гарна людина, ніяка зовнішність із нею не зрівниться. Як часто, помиляючись в житті, ми тих, що любимо, втрачаємо і, намагаючись подобатись чужим, від близьких часом ми біжим. Підносимо ми тих, хто нас не вартий, а найвірніших зраджуємо ми, хто нас так любить, ображаємо, ще й самі вибачень чекаємо. Не бійтеся втрачати тих, хто не боявся вас втрачати. Чим яскравіш палають за спиною мости, світліша є попереду дорога. Уміють очі говорить, кричать від щастя або плакать, очима можна бадьорить, а можна й з розуму звести, і ще заставить можна плакать. Словами можна вдурить, очами це є неможливо. У погляді можна втопитися, якщо необережно в них дивиться. Мовчання щит від бід, від балакнини лиш багато шкоди. Валив людини той язик та поламав життів чимало. Коли в людину кидаєш багнюку, пам'ятай, до неї вона може не долетіти, а на твоїх руках залишиться. Десятки тих, хто захотів твоє тіло, не вартий мізинця того, хто полюбив твою душу. Не кажи Богові, що маєш проблему. Повернись до проблеми і скажи, що маєш Бога. Прожити мудре життя чимало треба знати. Та наперед дві речі треба пам'ятати. Голодним краще бути, ніж що попало їсти, і ліпше бути одному, чим з ким попало жити. Хто битий був життям, той більшого доб'ється. Пуд солі з'ївши вище мед цінує. Хто сльози лив, той щиро усміхнеться, а хто вмирав, той знає, що живе. Так, у жінці, як у книзі, мудрість є, та зрозуміти здатен сенс її великий лиш може грамотний. Не гнівайся на книгу, якщо ти невч не зміг її читати. Коханій людині подобаються навіть недоліки, а зненавиджому дратують навіть переваги. Зламати легше, ніж побудувати, образити простіше, ніж пробачить, брехать завжди зручніше, ніж повірить, а відштовхнути легше, ніж любить. Не бійтеся дарувати теплих слів і справи доброї робити. Чим більше дров покладете в вогонь, тим більше вам тепла вернеться. Один не розбере, чим пахнуть рози, другий із гірких трав добуде мед. Комусь дасиш дрібницю, вік то не забуде, комусь віддаш життя, а він і не збагне. Зла не роби, вернеться бумерангом, не плюй в колодязь, воду питимеш, не ображай того, хто нижче тебе рангом, а раптом доведеться щось просить. Не зраджуй друзів, їх ти не заміниш, і не втрачай коханих, їх не повернеш, і не бреши собі, бо з часом сам повіриш, цією ж брехнею зрадиш ти себе. Любіть один одного зараз, іншого життя не буде.
Можна спокусити чоловіка, у якого є дружина. Можна спокусити чоловіка, що має коханку. Але не можна спокусити чоловіка, у якого є кохана жінка. Хоч і звучить не ново, та нагадаю знову. Перед лицем хоч ворога, хоч друга, ти пан невимовного слова, а сказаного слова ти слуга. Чим падкіше душею людина, то вище задирає ніс. Він носом тягнеться туди, куди душею не доріс. Погано думають про нас лиш ті, хто гірші є за нас, а ті, хто краще є за нас, їм просто не до нас. О Всевишній, коли я втрачаю надію, допоможи мені згадати, що твоє кохання більше, ніж моє розочарування, і твої плани на моє життя краще, ніж мої мрії. Не тримай те, що йде, а відштовхуй те, що приходить, і тоді щастя саме тебе знайде. Не тримайте образ, ваші образи, окрім вас, нікому не заважають. Ти вибрався із бруду в князі, та швидко ставши князем не забудь, щоб не наврочити, не вічні князі, вічний бруд. Щасливий будь цієї миті, ця мить і є твоє життя. Чи не смішно весь вік по копійці збирати, якщо вічне життя все одно не купляти? Це життя тобі дали, мій любий, не час, тож не гай того часу. Себе даруючи, не значить продавати, та поруч спати не значить переспати, і не помстившись, не значить пробачати, не бути поруч не значить не кохати. Якщо ти за добро чекаєш вдячність, ти не даруєш добро, ти його продаєш. Я думаю, що краще бути самотнім, ніж жар душі кому попало дарувати. Безцінний дар віддавши будь-кому, зустрівши рідного, не зможеш покохати.